Більшість людей дізнаються про підвищення пенсій тоді, коли вже запізно, коли виплати нараховано, а реальні можливості скористатися усіма механізмами підтримки вже пройшли. Ви, напевно, теж помічали, як часто інформація про зміни доходить у найнепідходящий момент, коли треба терміново діяти, а часу вже майже немає. За роки праці ви звикли до стабільності, розраховували на пенсію як на логічне завершення життєвого шляху. І саме це очікування робить несправедливість змін особливо відчутною. Здається, що все повинно відбуватися автоматично, без вашої участі, без перевірок та уточнень, але реальність інша. Зміни, про які ми говоримо, вже вступають у силу. Лютий цього року стає критичним місяцем. Саме зараз система розраховує, кого і наскільки підвищити, і будь-яка затримка або недопрацювання може вплинути на суму вашої пенсії. Зараз важливо зрозуміти, це не просто цифри в графіку або відсотки індексації. Це реальні кошти, які будуть або на вашому рахунку, або залишаться у держави. Ви, напевно, згадуєте, як неодноразово доводилося розбиратися з паперами, чекати відповіді від пенсійного фонду, а іноді навіть з'ясовувати, чому автоматичне підвищення не відбулося. Ця ситуація повторюється щороку, але цього разу відмінність у масштабі змін і деталях механізму, які не всі помічають. І саме зараз важливо бути уважним, бо пізніше може бути пізно виправити ситуацію. Можливо, ви вже задавали собі питання, а чи справді моя пенсія збільшиться так, як очікував, або що потрібно зробити, щоб нічого не втратити? І це правильні питання. І на них є конкретні відповіді, які ви зможете застосувати без паніки, без зайвих стресів, з точним розумінням логіки державних розрахунків. Щоб рухатися далі і розібратися в деталях, важливо зробити перший крок – звертати увагу на офіційні повідомлення і перевіряти власний статус у пенсійному фонді. Зараз я розповім, які саме зміни чекають на вас, як вони вплинуть на суму виплат і що потрібно перевірити негайно, щоб у лютому отримати максимальне підвищення. І перше, що варто зробити вже зараз – підписатися на канал та поставити лайк, якщо ви хочете отримувати оновлення відразу без зайвої метушні. Так ви будете впевнені, що не пропустите ключові моменти і всі дії будуть під вашим контролем. Тепер давайте перейдемо до першого критичного моменту, який впливає на ваші виплати і який багато хто недооцінює, навіть якщо роками уважно стежив за пенсійними змінами. Це основа, на якій будується все інше – від фактичного нарахування пенсії до можливих доплат і унікальних механізмів індексації, про які мало хто знає. Після того, як ми зрозуміли, що лютий дійсно стає критичним місяцем для пенсійних виплат, наступним важливим моментом є конкретний механізм індексації, який прямо впливає на вашу суму. Цього разу мова йде не просто про традиційне підвищення на фіксований відсоток або інфляцію, а про новий принцип, який враховує середній заробіток і стаж протягом останніх років.
Раніше більшість пенсіонерів могли розраховувати на стандартне підвищення. Індексація відбувалася автоматично, і цифри були приблизно однаковими для людей із подібним стажем. Цього року система змінилася. Тепер, якщо певні дані про вашу зарплату або тривалість страхового стажу не внесені або обліковані некоректно, нарахування може бути меншим. І це не помилка, а офіційна логіка державних розрахунків. Система спирається на ті дані, які на момент нарахування є в базі пенсійного фонду. Найбільше загрожує тим, хто має нестандартні роки роботи: часткова зайнятість, декретні періоди, робота за сумісництвом, довгі перерви або ті, хто недавно змінив місце роботи. Раніше ці нюанси часто не впливали на суму індексації, бо система автоматично підтягувала середні показники. Тепер же кожен недокументований місяць або неврахована зарплата може зменшити підвищення на десятки, а то й сотні гривень щомісяця. Причини цих змін логічні. Держава прагне максимально точного розрахунку виплат відповідно до фактичного стажу і доходу, щоб підтримка йшла тим, хто її реально заслужив. Це означає, що здоровий глузд або колишній досвід більше не гарантує повну суму індексації. Для кожного пенсіонера це критично. Навіть невелика невідповідність у базі даних пенсійного фонду може вплинути на всю річну виплату. Щоб зрозуміти, чи стосується вас цей ризик, необхідно перевірити. 1. Всі роки страхового стажу, чи враховані вони повністю, без пропусків. 2. Дані про зарплату за останні 3 роки, особливо якщо були сумісництва або зміни місця роботи. Третє. Документи, що підтверджують особливі періоди: декрет, навчання, військова служба, догляд за членами сім'ї. Якщо навіть один із цих пунктів не підтверджений у базі пенсійного фонду, саме зараз потрібно звернутися до відділення або подати уточнення онлайн. Чекати, що система сама все виправить, більше не можна. Механізм індексації спирається на актуальні дані, і виправлення після нарахування буде складнішим і довшим. Наступний крок – зрозуміти, що відбувається з пенсіями людей, які проігнорували перевірку. Їх підвищення буде мінімальним, а доплати за попередні роки іноді не нараховуються. Саме тут виникає ключовий ризик, який більшість не усвідомлює. Цифри на папері можуть виглядати як збільшення, але насправді реальна сума на вашому рахунку буде значно менша, ніж могла би бути при правильній перевірці документів і стажу. Щоб діяти правильно, перевірте власний пенсійний рахунок онлайн або у відділенні. Звірте всі дані про стаж та зарплату. Зафіксуйте будь-які розбіжності письмово, щоб було підставою для корекції. Це не складно, але критично. Кожна година відкладеної перевірки зменшує ваші шанси отримати повне підвищення в лютому. І саме зараз, поки система готується до остаточного нарахування, у вас є реальна можливість скористатися механізмом виправлення. Тема складна, але контроль можливий. Знання точного алгоритму дій – це ваш захист. І далі ми розглянемо ще один механізм, який, на перший погляд, виглядає менш важливим, але насправді може призвести до серйозних втрат. Тут уже не йдеться про стаж або зарплату, а про приховані ризики, які більшість пенсіонерів упускають. І саме про це ми поговоримо у наступній частині.
Якщо перший ризик полягав у неточностях стажу та зарплати, то саме тут виникає наступна, часто непомітна проблема. Це механізм, який можна назвати прихованими обмеженнями виплат. На перший погляд, все виглядає просто. Система нараховує підвищену пенсію за новими правилами, цифри зростають, здається, що можна розслабитися. Насправді ж є низка ситуацій, коли пенсія може бути зменшена, заблокована або доплати не нараховані зовсім. Найпоширеніші випадки – це неуважність до документів або пропущені строки подання уточнень. Наприклад, якщо у вас є періоди роботи за сумісництвом або додаткові виплати, які не були враховані у базі пенсійного фонду, система автоматично скоригує підвищення в меншу сторону. Більшість людей думають, що здоровий глузд спрацює. Мовляв, я працював, система повинна це знати. Але тут працює виключно формальна логіка. Якщо документів немає, цифри мінімальні. Юридично це підтверджується нормами про індексацію пенсій та порядок підтвердження страхового стажу. Закон визначає, що виплати нараховуються лише на основі підтверджених даних. Ніякі усні пояснення, рекомендації знайомих або звичайна практика не працюють. Тому типові помилки людей виглядають так: не перевірили свій стаж або зарплату у пенсійному фонді, не надали документи про декрет, догляд за дітьми або службу в армії. Очікували, що система сама підніме пенсію без участі користувача. Результат – реальна виплата менша, ніж могла би бути, іноді на сотні гривень щомісяця. І саме через ці приховані моменти багато пенсіонерів отримують менше, ніж очікували, навіть якщо технічно підвищення відбулося. Щоб уникнути втрат, варто діяти системно. 1. Звірити всі записи про стаж та зарплату. Особливо за останні 3 роки, тут система враховує середній дохід для індексації. 2. Перевірити додаткові документи, які підтверджують особливі періоди роботи чи виплат. 3. Подати уточнення вчасно, онлайн або у відділенні пенсійного фонду. Науково-логічне пояснення просте. Система працює як алгоритм, що враховує лише перевірені дані. Все інше для неї не існуюче. І саме тому досвід або інтуїція не дають гарантії. Формальна база важливіша за будь-який суб'єктивний фактор. Важливо розуміти ще одну особливість. Навіть якщо ви зараз підготували документи, деякі коригування застосовуються тільки у наступному місяці. Тому чим раніше ви перевірите дані, тим більше шансів, що лютий стане місяцем максимального підвищення. Пропуск одного етапу може означати, що виплати будуть зменшені на тривалий період. Щоб запобігти втратам. Дійте зараз, перевірка даних займає від кількох хвилин онлайн до декількох днів у відділенні. Зафіксуйте всі невідповідності письмово. Не сподівайтеся на автоматичне виправлення, воно працює лише частково. Це друга зона ризику, яку більшість пропускає, і якщо не звернути на неї уваги, підвищення пенсії в лютому буде формально, але не фактично максимальним. Тепер важливо розуміти, як система бачить вас як користувача і які документи можуть повністю змінити результат. Про це ми поговоримо у наступній частині, де буде чіткий алгоритм перевірки статусу, документів і можливих коригувань.
Перед тим, як рухатися далі, ще один практичний момент: підписка на канал та лайк. Це не просто формальність, так ви отримаєте оперативне оновлення про будь-які нові зміни в правилах або термінах нарахування і зможете діяти без затримок. Після того, як ми розібралися з ризиками, неточності стажу, зарплати та приховані обмеження, настав час перейти до того, що дає вам реальний контроль. Система нарахування пенсій працює строго за алгоритмом. Вона дивиться на кожного користувача як на набір даних: стаж, зарплата, додаткові періоди, особисті документи. І саме один документ або правильний статус може повністю змінити результат. Підвищення стане максимальним, а всі недоплати нарахуються автоматично. Найчастіше люди не звертають уваги на це через кілька причин. По-перше, вони звикли довіряти автоматичному розрахунку. По-друге, часто здається, що якщо все працює як завжди, нічого перевіряти не треба. Але досвід показує: саме через такі пропуски втрати складають сотні гривень щомісяця, а іноді навіть тисячі. І найважливіше, система змінюється. Ті механізми, які працювали раніше, сьогодні не дають гарантії. Для контролю процесу потрібно знати кілька ключових моментів. Перший і найважливіший – ваш офіційний статус в пенсійному фонді. Це не просто формальність. Статус визначає, чи ви маєте право на повну індексацію, чи система автоматично застосує обмеження. Якщо статус не актуальний або не відповідає реальним періодам роботи, навіть правильні документи можуть не спрацювати. Другий момент – документи, що підтверджують стаж і особливі періоди. Сюди входять трудові книжки та довідки про роботу за сумісництвом, документи про декрет або догляд за дитиною, довідки про військову службу, документи про навчання, якщо цей період враховується для стажу. Навіть один пропущений документ може змінити суму підвищення, тому важливо перевірити наявність усіх записів у базі пенсійного фонду. Третій момент – терміни подачі уточнень або заяв. Законодавство чітко визначає, коли можна подати документи для перерахунку. Пропустити строк означає, що автоматичне підвищення буде застосовано тільки частково, а виправлення займе місяці. Що робити практично? 1. Увійдіть у ваш особистий кабінет на сайті Пенсійного фонду. Там можна перевірити всі дані, стаж, зарплати, додаткові періоди. 2. Зіставте інформацію з вашими документами. Якщо виявили невідповідності, зафіксуйте їх письмово. 3. Подайте уточнення онлайн або у відділенні. Обов'язково отримайте підтвердження прийому. 4. Перевірте свій статус, чи відображає система вас як повністю діючого пенсіонера, чи є обмеження. Логіка державних рішень проста. Якщо система бачить повні та актуальні дані, всі перерахунки відбуваються автоматично. Якщо дані не повні, автоматичне нарахування може скоротити виплати. Це не оцінка чи помилка, це офіційна процедура. Ще один практичний момент. Не чекайте останнього тижня лютого. Перевірки та уточнення займають час, особливо якщо виникають розбіжності в документах.
Рання перевірка дозволяє внести зміни до нарахувань ще до моменту, коли пенсія почне виплачуватися за новими правилами. М'який перехід до наступної деталі – гроші. Коли ми розберемо, хто реально отримує доплати, а хто ні, стане зрозуміло, як ваші дії сьогодні безпосередньо впливають на суму виплат у лютому. Коли йдеться про пенсії, більшість людей живуть у контрасті між очікуваннями та реальністю. З одного боку є цифри в ЗМІ, розмови знайомих, офіційні повідомлення про підвищення, з іншого – фактична сума, яка надходить на ваш рахунок у лютому. І часто різниця виявляється суттєвою. Люди очікують всі доплати відразу, а отримують частково або не отримують того, що могли б. Хто справді отримує доплати? Це ті, хто має повний підтверджений стаж, надсилав усі документи у встановлені терміни, не має неврахованих додаткових доходів або пропущених періодів, які система не врахувала, офіційно має актуальний статус в пенсійному фонді. Ті, хто ігнорував перевірку або вважав, що система сама все підніме, отримують менші суми. Багато людей керуються порадами знайомих або чутками. Моя сусідка отримала стільки-то, значить, і я отримаю стільки. Цей підхід працює лише частково, бо індексація враховує ваш індивідуальний стаж і середній дохід. Система не порівнює з сусідом, а оперує конкретними цифрами у вашій базі. Фактори, які реально впливають на суму. 1. Стаж і періоди роботи кожен місяць має значення. 2. Середній дохід за останні 3 роки, від нього залежить індексаційний коефіцієнт. 3. Наявність або відсутність документів про особливі періоди, декрет, догляд за дитиною, служба в армії. Четверте. Актуальний статус у пенсійному фонді, без нього система застосує обмеження або затримає доплати. Розуміння цих факторів дозволяє відкинути популярні міфи. Міф 1. Всі пенсіонери отримують однаково. Неправда, сума індексації розраховується індивідуально. Міф 2. Документи неважливі, система все бачить. Неправда, без підтвердження фактичні виплати можуть бути менші. Міф 3. Якщо забув надіслати уточнення, це не критично. Неправда, втрата навіть одного документа зменшує суму і затримує виплати. Тверезий аналіз показує, підвищення реально відбувається, але його ефективність залежить від вашої участі. Це означає, що контроль за документами, перевірка статусу, своєчасне уточнення – не опції, а необхідність. Практичний висновок. Щоб отримати максимальне підвищення в лютому, потрібно діяти зараз. Не чекати повідомлення на пошті, а перевіряти всі дані особисто. Кожна година відкладеної перевірки може коштувати десятки або сотні гривень щомісяця. Наступний крок – розуміння, як ці зміни впливають на пенсіонерів після певного віку. Тут відкриваються особливі нюанси, про які мало хто говорить, і саме про це ми поговоримо у наступній частині, де зруйнуємо небезпечні припущення і покажемо, як мінімізувати втрати після певного віку. Багато хто вважає, що пенсія після певного віку стабільна, незмінна і що всі підвищення застосовуються автоматично.
Насправді це небезпечне припущення. З віком змінюються механізми нарахування. І, хоча офіційно про це не говорять, фактичний алгоритм враховує специфічні обмеження. Наприклад, для пенсіонерів старше 70-75 років часто застосовуються коригуючі коефіцієнти. Це означає, що навіть якщо базова сума індексації велика, фактичне підвищення може бути меншим. Причина проста. Держава розраховує оптимізацію виплат, спираючись на середню тривалість життя і соціальну програму підтримки. Це не оцінка людини чи штраф, а чисто технічне рішення, яке впливає на суму на рахунку. Крім того, з віком збільшується ймовірність пропуску термінів уточнення документів. Пенсіонери старших категорій рідше відстежують свої дані в системі, що прямо впливає на індексацію. Якщо раніше можна було сподіватися на автоматичне перерахування, сьогодні система вимагає особистої перевірки та підтвердження документів. Ще один аспект – доплати, які залежать від специфічних умов, додаткові періоди роботи, догляд за членами сім'ї, особливі соціальні програми. Для молодших пенсіонерів ці механізми працюють без проблем, а для старших категорій вимагають активної участі, подання документів, підтвердження статусу, перевірки бази пенсійного фонду. Як це впливає на рішення і виплати? Люди, які не перевіряють дані після певного віку, фактично втрачають потенційне підвищення, навіть якщо технічно вони отримують індексацію. Різниця між очікуваною сумою та реальною може сягати сотень гривень щомісяця. Причини такого підходу логічні. Держава прагне оптимізувати витрати, але робить це автоматично, без повідомлення. Система не сповіщає, що коефіцієнт зменшено, і лише уважна перевірка документів дозволяє виправити ситуацію. Як мінімізувати наслідки? 1. Перевірте статус у пенсійному фонді, чи враховані всі особливі періоди. 2. Звірте документи за весь стаж, особливо за останні 3 роки. 3. Подайте уточнення завчасно, навіть якщо вам здається, що система автоматично підніме суму. Четверте. Слідкуйте за додатковими соціальними програмами, які застосовуються саме до старших категорій пенсіонерів. Ці дії дозволяють зберегти контроль над сумою виплат і забезпечити максимальне підвищення навіть після 70-75 років. Важливо пам'ятати, чим раніше ви перевірите документи та статус, тим більша ймовірність, що лютий стане місяцем максимальної індексації. М'який перехід до фіналу. Тепер, коли ми розібрали всі ризики, приховані механізми, контроль через документи та нюанси віку, настав час розкрити головний момент, той принцип, який дозволяє уникнути втрат і отримати повне підвищення пенсії. Ми обіцяли на початку, є один принцип, який визначає, чи отримаєте ви максимальне підвищення пенсії в лютому. Більшість людей його ігнорує або не знає, і саме через це вони отримують менші суми, навіть якщо формально індексація відбулася. Ключова помилка більшості пенсіонерів – це пасивність. Вони вважають, що система сама все врахує.
Стаж, зарплати, додаткові періоди, документи. Багато хто чекає на повідомлення на пошті або нарахування на картку, не перевіряючи статус, не звіряючи документи. Цього разу такий підхід коштує грошей. Один вирішальний принцип, який змінює все – активна перевірка та підтвердження даних. Це означає: 1. Перевіряти стан власного стажу та зарплат у пенсійному фонді. Друге. Зіставляти базу даних із власними документами. Третє. Вчасно подавати уточнення або додаткові документи. Четверте. Контролювати статус, щоб система бачила вас як повноправного пенсіонера, який має право на максимальне підвищення. Це принцип, який часто не афішується. Чому? Тому що він потребує від людини участі, часу та уваги. Для держави простіше робити автоматичні нарахування, ніж індивідуально перевіряти кожного пенсіонера. Тому саме активність користувача стає вирішальним фактором. Як використати це собі на користь? Перевірка даних зараз дозволяє вплинути на нарахування вже в лютому. Виявлення невідповідностей гарантує, що всі пропущені періоди стажу та зарплати будуть враховані. Своєчасне уточнення документів забезпечує, що додаткові виплати нарахуються одразу. Той, хто діє за цим принципом, отримує повне підвищення без стресів і зайвих звернень у майбутньому. Той, хто чекає, фактично погоджується на втрати. Підписка та лайк у цьому випадку не формальність. Це спосіб залишатися в курсі будь-яких змін, термінів і нових правил, які можуть вплинути на суму пенсії. Активна увага та своєчасна дія – ось справжня зброя кожного пенсіонера. Наступний крок – узагальнення всього, що ми розібрали: механізми індексації, приховані ризики, контроль через документи, нюанси віку і головний принцип. Саме це дозволить перетворити страх і невпевненість на чіткий план дій. Пройшовши весь ланцюг змін, ризиків і прихованих механізмів, настав час подивитися на картину в цілому. Індексація пенсії в лютому – це не просто цифри на рахунку. Це система, де кожен елемент взаємопов'язаний: стаж, зарплата, документи, статус, вік, додаткові періоди. І щоб отримати максимальне підвищення, треба розуміти цей ланцюг і діяти усвідомлено. Перший рівень контролю – це перевірка даних про стаж і доходи. Тут усе просто. Система оперує тільки тими цифрами, які внесені до бази. Пропущений місяць або неврахована зарплата зменшує індексацію. Другий рівень – документи та підтвердження особливих періодів: декрет, догляд за дитиною, військова служба, навчання. Ці елементи критичні для того, щоб алгоритм нарахував вам повне підвищення. Третій рівень – статус у пенсійному фонді. Без актуального статусу всі попередні дії втрачають сенс. Система може автоматично зменшити виплати або затримати їх, навіть якщо документи подані. Четвертий рівень – вік і коригуючі коефіцієнти.
Після певного віку деякі механізми індексації застосовуються інакше. Це означає, що контроль стає ще важливішим. Пасивність призводить до втрат, активність – до повного підвищення. На всіх цих рівнях спрацьовує один принцип – активна перевірка і підтвердження даних. Саме вона дозволяє відсіяти всі міфи і уникнути втрат. Всі, хто систематично перевіряє стаж, доходи, документи та статус, отримують максимальне підвищення. Ті, хто чекає автоматичного нарахування, фактично погоджуються на менші виплати. Узагальнюючи, 1. Перевірка бази даних і стажу – фундамент контролю. Друга. Документи, що підтверджують особливі періоди, гарантія повної індексації. Третє. Актуальний статус у пенсійному фонді – ключ до того, щоб система застосувала всі виплати. Четверте. Вік та коригуючі коефіцієнти – фактори, які потрібно враховувати для мінімізації втрат. 5. Головний принцип – активна участь, своєчасна перевірка, уточнення документів. Весь ланцюг взаємопов'язаний. Якщо хоча б один елемент не виконаний, ефект підвищення зменшується. Але якщо діяти системно, кожен рівень контролю зміцнює наступний. Страх і невпевненість перетворюються на конкретні дії, а дії – на реальні гроші на вашому рахунку. Це повертає контроль у ваші руки. Ви знаєте, що і коли перевіряти, які документи надсилати, як відстежувати статус, як впливати на суму підвищення навіть після 70-75 років. Ця системність робить лютий місяць критичним, але керованим. І саме ця впевненість дозволяє не сподіватися на випадок, а діяти свідомо. Наступний, фінальний крок – завершення, яке закріплює знання і залишає відчуття контролю та впевненості. Тут ми ще раз коротко зберемо все в єдину логіку і дамо практичне завершення для ваших дій. Пенсійна система може здаватися складною і заплутаною, особливо коли мова йде про індексацію та підвищення виплат. Але, пройшовши всі попередні етапи, ризики, приховані обмеження, контроль документів, нюанси віку і головний принцип, ви бачите, що ситуація цілком керована. Ключове – знати, що робити і діяти своєчасно. Перш за все, страх перед неотриманими виплатами можна перетворити на план дій. Кожен елемент, який ми розглядали – стаж, зарплата, документи, статус, вік, додаткові періоди – це не абстрактні поняття. Це конкретні кроки, які безпосередньо впливають на суму вашої пенсії. І якщо діяти правильно, навіть після 70-75 років можна отримати максимальне підвищення, на яке ви маєте право. Ось конкретний алгоритм дій, який підсумовує все, що ми розібрали. 1. Перевірте дані про стаж і зарплати. Увійдіть у свій особистий кабінет на сайті Пенсійного фонду. Звірте всі записи з вашими документами. 2. Перевірте наявність документів про особливі періоди: декрет, догляд за дитиною, військова служба, навчання, робота за сумісництвом.
Третє. Подайте уточнення або додаткові документи завчасно, щоб вони були враховані при нарахуванні підвищення. 4. Контролюйте свій статус у пенсійному фонді. Переконайтеся, що система бачить вас як повноправного пенсіонера з правом на максимальні виплати. 5. Враховуйте особливості віку, коригуючи коефіцієнти та додаткові правила для старших категорій. Активна перевірка дозволяє мінімізувати втрати. 6. Дійте зараз, не відкладайте. Чим раніше ви перевірите всі дані та внесете уточнення, тим більше шансів отримати максимальну суму вже в лютому. Весь цей ланцюг від стажу до віку можна сприймати не як складність, а як систему контролю. Кожен крок, який ви робите, зміцнює результат попереднього. Пропустили один елемент – втрата грошей. Виконали всі – отримуєте повне підвищення без зайвої метушні і стресів. На завершення важливо усвідомити головну думку. Максимальне підвищення пенсії не приходить автоматично. Воно приходить до тих, хто активно контролює свої дані і статус, своєчасно підтверджує документи і знає алгоритм дій. Це не складно, але вимагає уваги і системності. Якщо слідувати всім рекомендаціям – перевірка стажу, звірка зарплат, уточнення документів, контроль статусу і врахування віку, ви будете впевнені, що у лютому отримаєте ті виплати, на які заслуговуєте. Страх перед невиплатами перетворюється на конкретний план дій, а невпевненість – на контроль і результат. І пам'ятайте, підписка на канал та лайк – це не просто формальність. Це ваш спосіб отримувати актуальну інформацію про всі зміни, терміни та нові правила, які можуть вплинути на суму пенсії. Активна участь і своєчасна перевірка – ключ до вашого фінансового спокою. Лютий стає не просто місяцем підвищення, а місяцем вашого контролю над пенсією. І тепер ви знаєте, що робити, щоб максимізувати результат, уникнути втрат і спокійно планувати свої фінанси. Все у ваших руках, система на вашому боці, якщо ви знаєте, як правильно діяти.